Ко мне. Молодец, хорошо. Сидеть. Иди поищи, поищи там. Поищи, поищи.
Спаніель Аріша – мисливець у сьомому поколінні. До звуку пострілів спочатку звикала у тирі. Торік її почали брати на полювання. Задача собаки – знаходити здобич. Нюх Арішу ще не підводив.
Бувало, як без собаки стріляєш і не знаходиш. Дуже важко знайти. А так вона знайде і принесе, і воно не пропаде.
Три місяці мисливці готувалися до відкриття сезону. Та стріляти по качках, перепелицях, бекасах, допоки спека не спаде, заборонили ем енесники.
Ми заплатили внески, ми проплатили карточки відстрілу дичини. Люди сидять, це ж вони зібралися, у них емоції.
Наскільки мисливці сьогодні будуть стріляти в стрілецьких комплексах, а не на мисливських угіддях, я не можу. Навряд чи. На перестах полюють на ставках, тобто там все ж таки вода, можна враховувати і це.
Наразі ж мисливцям залишається полювати хіба що на літаючі тарілки. Для п'ятирічного Гліба це надзавдання, адже зброю у руках хлопчик тримав лише раз.
Вот такой, вот такой. И он стреляет вот такими гильзами.
На відміну від Гліба, його батько з рушницею на ти вже три роки. Викладач університету зауважує, обране ним хобі не з дешевих.
Ну, вот это оружие стоит порядка восемнадцати, семнадцати, шестнадцати тысяч гривен.
За підрахунками Асоціації власників зброї, в Україні майже вісімсот тисяч мисливців. Жінок серед них обмаль, тож на професійних стрілецьких майданчиках до пані на підборах ставляться скептично.
Так, тогда вас пока прогоним, потому что там вот...
Як прогонимо? Ми її чекаємо вже двадцять хвилин.
Після короткого інструктажу дівчина береться до справи. Одразу влучає у всі мішені.
Вот первые два пока не страшно, потом начало уже шататься. Молодец.
Розкажіть, будь ласка, як відчуття?
Ощущение замечательное. Советую всем попробовать.
Людмила Голоднік та Владислав Каретник, П'ятий канал.